Коханий.
Завжди. До віку.
Abuye alle Kraft. Abuye alle Kraft. Abuye alle Kraft.
Так і знав.
Це ж треба.
Батьку, послухай.
Артур!
Батьку.
Ти запевняв, що відповіси за свій вчинок, якщо збезчестиш мене. Що скажеш тепер, принце Артур?
А як я вас безчестив, невже своїм коханням?
Коханням? Та ти зеленого поняття не маєш про кохання. Скористався наївністю невинного дівчиська.
Батьку.
Артур,
Запевняю, мої почуття до вашої доньки глибокі і щирі.
забери руки від неї, інакше дуже пошкодуєш. Чи варто задля цього ризикувати життям?
Артур.
Я скоріше помру, ніж зречуся своїх почуттів.
My feelings.
Я кохаю вашу доньку. Усім серцем кохаю.
Все марно. Я говорив з Олафом, він не хоче відмовитися від виклику. Каже, що його честь заплямовано. Вимагає сатисфакції.
Батьку, даремно ти так.
Цей бій на смерть. І чим ти думав?
Кохання не обирають.
Ти хоч і розумієш, що своїми вчинками ти ставиш під загрозу мирні переговори і втягуєш Камелот у війну.
Я сміливо відстоюватиму в бою свої переконання.
Що з ним сталося?
Леді Вівіан. Більше нічого. Більшого й бажати годі. Я не розумію. Чари штукаря сильні, але ж не сильніші за мої.
Приворотне зілля штука непередбачувана.
Ви маєте сказати Утеру.
Ні.
Це бій на смерть.
Якщо Утер дізнається, що хтось з королів вдавався до чарів, війна неминуча. Єдиний вихід з цього становища – розчаклувати Артура. І розчаклувати швидко.
Там щось цікаве? А ти не чула? Артура впіймали в покоях леді Вів'єн. Що?
King Olaf has demanded recompense.
Король Олаф кинув йому виклик. Вони битимуться на смерть.
Here to fight to the death.
Все це через кохання до жінки, до леді Вів'єн.
All for the love of a woman. And Lady Vivian at that. You look more shocked than I did.
Бачу, ти вражена ще більше за мене.
It's very surprising.
Просто це так несподівано. Не розумію, чому Артур не зміг приховати своїх почуттів. Справді. Якщо ви не проти, я не піду на турнір.
I will miss the tourney if you don't mind.
Багато роботи.
To organise here.
Звісно.
Гвеневер, побажай мені успіху.
У чому?
Ти не чула?
Чула. Але, на жаль, не зможу там бути. Шкода, що ви повелися зі мною нечесно.
Про що вона говорить? І гадки не маю. Мілорде, ви задоволені? Мої пальці залишаться при мені?
Штукар, я вкрию твої пальці золотом. Кращого годі було і сподіватися.
Мілорде, я ж обіцяв, що не підведу.
Якщо Олаф уб'є Артура, Утер оголосить йому війну. А якщо Артур порішить Олафа, то війну оголосять люди того. Так чи інакше ми виграємо. Король Олаф вимагає сатисфакції. За давніми законами Камелота суперечку ми владнаємо на турнірі. Буде три етапи. Обрана зброя, ратище, булава і меч. Бій за лицарськими правилами на смерть. Усім зрозуміло.
У вас зламане ребро.
Мені не боляче. Я непереможний. Гаус, кохання здатне здолати всі перешкоди. Це правда.
Так не може далі тривати. Бій нечесний. Артур витає у хмарах.
Я не знаю, як допомогти.
То знайди того, хто знає. Це чари.
Я випробував усе, що міг.
З твоїх слів я зрозумів, що закляття вразило його серце.
Серце в нього керує розумом.
Такого закляття не знімеш ніякими чарами.
Має ж бути якийсь вихід.
Надто велика сила закляття.
Я не дам Артуру померти.
Не будь таким нетерплячим, юний чарівнику. Допомогти може лише сила, могутність якої мало хто здатний збагнути.
Будь ласка, в мене обмаль часу.
Ця сила,
Скажи вже.
ця наймогутніша сила з-поміж усіх – кохання.
Кохання?
Знайди ту, кого Артур кохає по-справжньому.
І що потім?
Від її поцілунку чари розвіються. І Артур забуде про Вівіан. Ви певні, що можете битись?
Поки в мене перед очима Вівіан, я можу завоювати весь світ. Крім того, булава мій коник. От побачиш.